Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, президент говорить, що ситуація важка. Що зараз відбувається з того, що можна розказати з точки зору воєнної стратегії і тактики?
Так, абсолютно. Верховний головнокомандувач правильно сказав. Зараз Донбас – це головний фронт боротьби за нашу незалежність. І це головний напрямок зосередження зусиль противника по продавленню нашої оборони і намагання вийти в тил і захопити весь український Донбас як першочерговий план. Перше, головні свої зусилля ворог зосереджує на Бахмутському, Авдіївському напрямку, там щодоби відбуваються його атаки, штурмові дії. Він використовує всі види артилерії, реактивні системи залпового вогню, авіацію. Ворог змінив тактику замість використання ротних, батальйонних порядків. Зараз він створює такі штурмові загони, в складі якого штурмові групи, які вже ті групи діляться на підгрупи, які безпосередньо штурмують, інші їх прикривають вогнем. Ми вивчаємо цю тактику і на кожен такий, скажімо, на кожну таку військову отруту у нас є протиотрута. Ми посилюємо спостереження і безпілотними нашими системами, стаціонарними, і намагаємося виявити ворога заздалегідь, наносити по ньому удар артилерією, мінометами при підході до наших позицій вогнем стрілецької зброї.
Пане Сергію, дозвольте уточнити, ви кажете, що ворог змінив тактику і тепер застосовує штурмові групи. Чи пов'язано це з тим, що на Бахмут наступають переважно вагнерівці, а не регулярні Збройні сили Російської Федерації?
Ну, це комплексне їхнє рішення. Вони і вагнерівці в першу чергу використовують цю тактику, але також вона приміняється і для інших видів родів військ, які задіяні в атаках на наші позиції. Загалом фронт зараз він така цікава конфігурація, коли не можна сказати, що одна сторона в стані нападу, інша в глухій обороні. Це динамічний зараз процес, йдуть такі фактично бінарні процеси, коли ми за найменшу змогу контратакуємо ворога і намагаємося його вибити з позицій, і ворог, де має перевагу і бачить, що він може здійснити атаки, він це робить. Тому це вона цікава, вона в тому плані, що вона нестандартна і багато в чому не схожа на попередній конфлікт.
Пане Сергію, жорсткі важкі бої за Бахмут точаться вже з серпня. Українські війська не поступаються жодним метром. Тим не менш, Росія продовжує наступальні дії, як ви вже сказали, змінює тактику військової операції. Поясніть нам, будь ласка, чому вони так чіпляються за це місто? Навіщо воно їм потрібне?
Ну, тут логіка їхніх помилок з початку лютого, вона знайшла своє продовження якраз в районі Бахмута. Коли задумувалася блискавична спецоперація, а перетворилася на виснажуючу війну, відтак вони вже діють, виходячи з тих обставин, які склалися на даний момент. І на даний момент їм потрібна хоча б якась перемога безпосередньо на полі бою. І Бахмут – це просто вже такий, знаєте, символ незламності для українських воїнів і українських громадян, і символ ганьби для російської армії, символ їхньої неспроможності військової. Про там уже ту легендарну непобедимую или вторую армію мира вже ніхто не говорить ніде в світі. Відтак їм треба показати, що вони на щось здатні, вірватися, прорватися біля Бахмуту і вийти далі на сторону Слов'янська, Краматорська і показати, що і захопити український Донбас. І, як казав вже на Валдаї Путін, що наша мета цієї спеціальної воєнної операції – це звільнити Донбас. І тоді це можна показати хоч як якийсь елемент доцільності цієї війни, для чого вона проводилася, і якось, ну, і відновити реноме Збройних сил Російської Федерації хоча б мінімально.
Противник несе втрати щоденно. Тим не менш, чи вдається йому поновлювати людські ресурси, чи вдається проводити ротацію? Тому що, повторюсь, українські війська тримають цей наступ.
Так, вони поповнюють вагнерівців, здебільшого це колишніми людьми, які відбували покарання, і частини там різні, які задіяні, механізовані, танкові, десантні, вони поповнюють мобілізованими, яких за цей час вже вдалося взяти. І навіть на відміну від перших лав мобілізованих, дещо навіть злагодити ці підрозділи, отримати, щоб вони отримали мінімальну військову підготовку. Проте ця тактика є екстенсивною, тому що вони не, крім того, що вони, ну, якісь елементи невеликі новшества, ну, такі новаторства вводять, типу штурмових груп, якісь стратегічних великих рішень ми не бачимо. І загалом це все рівно екстенсивне використання живої сили з метою виснажити наші війська, і прорвати оборону, і, як ми вже говорили попередньо, вийти хоча б на якийсь військово-політичний результат.
Тобто, чи правильно я розумію, що тактика в них така, як у Жукова, діди воювали, закидувати просто гарматним м'ясом наші позиції, мобіками, вагнерівцями, хто там їх рахує?
Абсолютно людське життя не має жодної якоїсь цінності. І якщо в регулярних військах там ще якісь елементи законності діють, то в ЧВК Вагнера головне покарання – це смерть. Тобто там є, здається, 5 пунктів, за які зразу ж караються смертю. Ну, головні з тих, що нас стосуються, це не можна покидати поле бою, не відступати, тобто не можна кидати зброю, не можна здаватися в полон. За це вони зразу карають, і навіть ролики відповідні вони виставляли. І загалом можна сказати, що їхня ще здатність наступати, вона тримається на примусі, насиллі і погрозах.
Пане Сергію, до Бахмуту, та й не тільки до Бахмуту, до всієї території України прикута увага міжнародної спільноти і журналістів. Представники видання «Гардіан» поспілкувалися з нашими бійцями, які зараз воюють в Бахмуті, і вони сказали про те, що часом доводиться воювати з противником на вулиці близько 100 метрів. Так тривають ці вуличні бої. Скажіть, будь ласка, що зараз переважає? Артилерійські удари чи все ж таки ось такі сутички безпосередньо на вулиці, де українським військовим доводиться зустрічатися з ворогом просто посеред міста Бахмут?
Посеред міста Бахмут ще немає боїв, але з ворогом доводиться нашим воїнам зустрічатися безпосередньо. Проте артилерія у цій війні, вона має ключове значення, вона визначальна. Багато теоретиків вже говорили, що артилерія буде дещо здавати свої позиції, і авіація повністю перехопить, і інші там системи типу безпілотних перехоплять ініціативу. Проте наша війна показала, що артилерія має надважливе, архіважливе значення. Чому ми дуже радіємо, коли наші партнери нам допомагають з новітніми системами артилерії, з далекобійними системами, з більшого калібром системи артилерії. І це суттєво посилює наші позиції і суттєво дозволяє знизити можливості ворога. Ви вже, напевно, в повідомленні Генштабу чули, що ворог, по суті, зараз змушений свої артилерійські боєприпаси вигружати більше ніж за 100 кілометрів, тому що саме наші системи ураження, особливо високоточні системи ураження, змусили його це зробити.
Пане Сергію, зараз трошки в Україні потепліло і, напевно, ці мрії окупантів трохи розбилися на те швидке якесь просування по замерзлій землі. Я бачила відео і російське, і українське із фронтів, де просто ґрунт, важкий ґрунт, просуватись неможливо. Ні технікою, ні пішки там не підеш, бо чорнозем тяжкий дуже. Як ось ці погодні умови, оце потепління, яке поки що на найближчі 2 тижні в Україні, впливає на характер бойових дій?
Так, воно впливає на тих елементах місцевості, де дуже розв'язла цей ґрунт. Фактично ми бачимо зниження динаміку штурмових намагань ворога. Він менше використовує техніку, тому що по такій землі ти не провезеш ні броньованої, ні бойову машину піхоти, ні танк, ні БТР. Відтак, і чим більше буде триватися така погода, тим можна прогнозувати, що динаміка боїв безпосередніх контактних вона знизиться і більш перейде якраз в фазу артилерійських дуелів, ударів авіації і інших безпілотних систем, інших дальніх систем ураження.
Пане Сергію, з приводу ситуації в Бахмуті ми говоримо доволі багато зараз. Після того, як українські військові звільнять це місто, в цьому ми взагалі не сумніваємось. Скільки часу, за вашими підрахунками, може піти на розмінування цієї території? Тому що ми бачили кадри, вони насправді жахливі.
Ну, по-перше, воно ще не воно українське, напевне, буде завжди українським, його не поки що воно звільнене.
100%.
Да. А по-друге, я думаю, то, що показує світова практика, зокрема такі конфлікти, як в колишній Югославії, що, на жаль, розмінування – це дуже тривалий системний процес, особливо на таких великих територіях. І я думаю, на це підуть роки, і, напевне, що і, можливо, і навіть і 10 років і більше. Якщо так все, можливо, глобальні такі великі площі вдасться дещо швидше, де безпосередня діяльність людей, але згодом це якісь локальні такі частини, які ще, ну, важкодоступні, вони будуть проявлятися себе.
Пане Сергію, ну наостанок у мене питання не військове, а таке, знаєте, загальне, про загальні знання. Ви кажете Бахмут, і ми тут в редакції довго з'ясовували, Бахмут чи Бахмут. Росіяни кажуть Бахмут. Ну це так само, як вони кажуть Пєски, а не Піски. Це так місцеві кажуть, от просвітіть нас.
Ну, наскільки вдавалося з'ясовувати, якщо це все-таки поверталася історична назва, і з того, що мені вдалося з'ясувати, то я теж деякий час говорив Бахмут, але наскільки я з'ясував, що більш історично правильно Бахмут.
Так що давайте казати Бахмут, бо в цьому місті річка Бахмутка. Це те, що ми тут з'ясовували. І було цікаво знати саме, як військові говорять. Пане Сергію, дякую вам дуже. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку про те, що відбувається на Східному фронті.